Та й переживання були, можливо, десь і таке було.
Щоб зайняти призове місце на всеукраїнській олімпіаді з хімії, Андрій інтенсивно готувався.
Були не настільки важкі, як хитрі.
Вчителі першого ліцею ледве не щодня давали йому новий матеріал.
І, і знайти ту хитрину. Я кожен день приходив на хімфак і сидів кожен, ну, з десятої десь до шостої. Я, і, і робив різні досліди, і, і задачі різної складності розв'язував. Тому е, хто, ну, більшість я і сам вдома багато розв'язував.
Хлопець приємно здивував викладацький колектив, бо, кажуть, призові місця олімпіади з хімії чернівчани не привозили давно.
Я перший за останні сім років, хто, хто взагалі взяв призове місце з хімії, та ще й з фіз, фіз, фізмат-ліцею. Для викладачів це дуже дивно.
Також я приймала участь, на жаль, я не прийшла.
Школярка Ірина для себе обрала фізику. Каже, любов до неї прищепили їй викладачі.
Потім перше місце в олімпіадах, но саме десь роки два назад почала писати свою наукову роботу. Її тема дослідження детермінованого хаосу на прикладі еквідистантного маятника. Попала на міжнародну конференцію в Турції. Тоді я там виступила, там в мене була доповідь, це була презентація на англійській мові. Я її е, розказала, і так я попала і виборола бронзу.
Я їх підганяю, контактую з людьми.
До виступу на конференції Ірину готував Пауль Пшенічка. Він має вже понад сто п'ятдесят переможців різних олімпіад та конференцій.
Ну, я ж вам казав, ну я взагалі кому не сказав. Ну, можу сказати десь. Відбір іде добровільний. Значить, хто хоче більше працювати, працює більше. Вони приходять після уроків, у нас є визначені дні, коли вони можуть займатися, приходити, вибирати, знаходити собі наукові проекти, консультуватися. Крім того, я маю можливість залучити до роботи з ними фахівців, ну, професори, науковці, доктори наук.
Із викладачем учні повністю згідні.
Дуже часто в них наукові керівники.
Треба мати ну, бажання перемогти. Тому що я, я навіть перед самою обласною олімпіадою вже був настроєний, що я повинен поїхати на республіку.
Сила волі – це найбільше, незважаючи, є проблема, немає проблем, незважаючи ні на що, сила волі і упорність. Ти маєш працювати, і тоді в тебе будуть результати.
Перший ліцей є рекордсменом з кількості переможців всеукраїнських олімпіад. Їх тут аж дев'ять з різних предметів – математики, фізики, хімії, географії та економіки. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.